Пропоную вам дидактичну гру "Літо, осінь". Давайте з вами поміркуємо про зміни у природі, які відбуваються з приходом осені. Які влітку йдуть дощі, а якими вони стали з приходом осені? Подумайте, будь ласка. Улітку дощі які короткі, теплі, грозові, а восени тривалі і холодні. А яке влітку сонце? Як світить сонечко восени? Влітку сонце яскраве, спекотне, світить високо, а восени воно нижче і вже не таке тепле та яскраве. А яке влітку небо? Які дні переважають восени? Влітку багато днів сонячних, ясних, а восени більше днів похмурих, дощових. А який вітер влітку? Який він восени? Влітку вітер теплий, ласкавий, лагідний, а восени прохолодний, пронизливий, сирий.